З понеділка, 19 вересня, по п'ятницю у Сумах видаватимуть продуктові набори родинам, що виховують дитину до 3 років. Одна сім'я може отримати один пакунок. Усього, як розповів заступник міського голови Сум Станіслав Поляков, мають 3200 таких наборів. Це державна допомога.
Попередньо видавалася категорія 75-80 років, потім ми планували якби поступово по 5 років зменшувати ці категорії і далі попрацювати, якби забезпечити цими наборами всіх категорій пенсіонерів. Однак, для того, щоб забезпечити видачу категорії 70-75, це повинно бути, ну, по обліку, які перебувають за нашу інформацію, це 13 тисяч наборів. Інша вікова група 65-70 – це ще 17 тисяч наборів. Тобто у нас великий об'єм пенсіонерів. Вирішили, що доцільно їх видати це сім'ям, тобто батькам, яких виховується дитина до 3 років.
Отримати пакунок зможуть матір або батько, які матимуть свідоцтво про народження дитини. Також треба взяти паспорт або витяг про прописку, тому що допомога розрахована на мешканців Сумської громади.
Ті особи, які вже отримали набори, як багатодітні, малозабезпечені, там, інші категорії, які ми давали, там, які виховують дітей з інвалідністю, тобто був перелік яких попередніх категорій, вони вже отримали цей набір, другий раз цей набір не отримують, тому що це набір, звертаю увагу, це державний набір, це не гуманітарний набір. Бувають видачі наборів, які відбувалися в деяких закладах освіти, але вони були гуманітарними. Це державний набір, який відповідає постанові 328, це програма Офісу Президента.
Набір включатиме м'ясні консерви, згущене молоко, печиво, крупи, олію, борошно, каву та цукор. Їх наповнення може дещо варіюватися. Допомогу видаватимуть з 9 до 16 години у трьох сумських школах – 7, 10 і 23. Під час повітряної тривоги видача буде призупинятися. Присутніх просять дотримуватися дистанції і маскового режиму через поширення коронавірусної інфекції.